Привіт, привіт, малята! З вами сьогодні тьотя Таня. Ми будемо вивчати з вами сьогодні кольори веселки.
Я веселка ту-ду-ду-ду, я веселка ту-ду-ду-ду-ду.
Давайте порахуємо, скільки ж кольорів взагалі має веселка.
Сім, сім, сім кольорів, сім, сім, сім кольорів, сім кольорів.
Сім кольорів веселка має. Червоний, наче сонце сяє. А що ж буває червоного кольору? Яблуко. Жук сонечко. Полуниця. Пожежна машина. Оранжевий вогнем горить. А що ж буває оранжевого кольору? Тигр. Апельсин. Білка. Морква. Жовтенький квіткою зорить. А що ж буває жовтого кольору? Каченя. Банан. Сонечко. Зелений у траві, в листочку. А що ж буває зеленого кольору? Жаба.
Трава. Черепаха. Капуста. А голубий в воді, в ставочку. А що буває голубого кольору? Вода. Дельфін. Метелик. Синіє небо угорі. А що буває синього кольору? Виноград. Трактор. Лохина. Фіалки зацвіли в дворі. А що ж буває фіолетового кольору? Інжир. Парасолька. Квітка шафран.
У веселки сім доріг. І хутенько я пробіг.
Молодці, малятка! Сьогодні ви вивчили, які ж кольори має веселка. Давайте ж похлопаємо. Ура! Сьогодні ми з вами будемо знайомитись та вивчати цифри. Цифра один. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Малята, давайте порахуємо, скільки ж пташок летять у небі. Один, Цифра два. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна. Шию гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Давайте порахуємо, скільки ж у нас пінгвінів. Один, два. Цифра три. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали. А скільки ж у нас танцює курчат? Один, два, три. Цифра чотири. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапи мають, вправно ними чеберяють. Порахуємо тваринки. Один, два, три, чотири. Цифра п'ять. П'ять, мов гак на автокрані, що вантаж підносить плавно. Сова один, черепаха два, кіт три, слон чотири, краб п'ять. Цифра шість. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Порахуємо пташок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Цифра сім. Цифра сім потішна дуже. Ти помітив її, друже? Вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. Порахуємо квітки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Цифра вісім. Вісім – цифра як жива, наче баба снігова. Внизу кругленький тулуб, ну а зверху голова. Порахуємо рибок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Цифра дев'ять. Цифра дев'ять. Подивіться, наче шістка круглолиця. Та впізнати її просто, бо донизу в неї хвостик.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять транспортних засобів ми бачимо на дорозі. Цифра нуль. Давай назви його м'ячем. А хочеш, бубликом назвем. Як ти його не називай, це цифра нуль. Ти так і знай. Повторимо цифри разом. Курка на ферму собі йшла і курчат за собою вела. Це курчатко з бантом. Це з веселим зонтом. Це в круглих окулярах. А це вміє грати на гітарі. Це в светрі зелененькому. Ну, а це зовсім голеньке. Це маленька танцівниця. А це курча співає, як годиться. Це з яйцем побіг. Скільки ж їх усіх? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять курчаток.
Нуль, один, два, три, чотири. Перші цифри ми відкрили. П'ять, шість, сім і вісім. Йдуть за ними слідом і нічим не гірші. А в кінці ще є у нас дев'ятка. Рахувати будем по порядку. Будем рахувати. Нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Будем рахувати. Нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Кожна цифра зовсім інша, тож дізнаємося ще, ще. Нуль подібний до яєчка, одиничка, стовпчик з дзьобом, двійка, півсердечка й хвостик, трійка, два животи товстих. Чотири трикутник з плюсом, ну а п'ять животик з дахом, шістка, то кружечок з гаком, півтрикутника то сімка. Ну а вісім, то два кружечки поряд, шість переверни і буде дев'ять. Будем рахувати. Нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять.
Будем рахувати. Нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім і дев'ять.
Усім пока-пока. Пока. Ваша тьотя Таня.